Проведемо невеличкий експеримент. Перший раз я заграю всім відому пісеньку «Чижик-пижик» звичайним для вас способом. Другий раз вона звучатиме трошки інакше. Який жах, скажете ви, і будете праві. Що змінилося за другим разом? Адже мелодія лишилася тою самою. І гармонія лишилася тою самою. Але разом вони звучали огидно і жахливо. Давайте пильно подивимося на те, що у нас було на початку. Отже, у нас був мажорний тризвук в лівій руці. І у нас була мелодія, яка починалася цими двома нотками, які ми бачимо і в лівій руці також. Ось вони. Саме за рахунок цього разом вони утворювали щось приємне. Тоді як за другим разом я підняв мелодію трошки вище, заграв її повністю на півтона вище. І звучало таке. Це було погано, тому що жодної ноти з мелодії тепер нема в акорді. Відповідно, вони конфліктують, тому що вони чужі одне одному. Це можна порівняти з казкою про Піноккіо. Тому що Піноккіо зроблений з деревини, так само, як мелодія зроблена з акорду. І Піноккіо не втрачає зв'язок з деревиною, навіть коли він стає жвавим, рухливим хлопчиком, тому що він, в принципі, всередині лишається шматком деревини. Ще один приклад допоможе нам це зрозуміти. Пам'ятаєте нашу оду радості? Я заграю лише фрагментик цієї теми. Тепер візьмемо вже відомий нам тризвук, мажорний тризвук. І оскільки внизу у нас нота до, то це буде називатися до-мажорний тризвук. Отже, до-мажорний тризвук і мелодія, яка буде прекрасно з ним поєднуватися.
Може виникнути питання. Ну добре, ми бачимо, якщо уважно передивитися ще разок, ми бачимо тут в мелодії присутній тризвук. Так само, як він є внизу. Дивимося, я спеціально буду зупинятися. Бачимо тризвук. Ось він. Цей тризвук присутній в мелодії. Але може виникнути питання, а що тоді роблять тут оці звуки, які не є частиною акорду? Для цього нам потрібний ще один приклад. Уявімо собі міст через річку Дніпро, скажімо. У цього моста є опори, на яких він тримається, і є, власне, сам міст, по якому можна пересуватися з одного берега на інший. Якщо ми приймемо за береги нотку до і іншу нотку до, то ми можемо перекинути міст від однієї до іншої за допомогою наших опор. Ось наші опори – це і є тризвук. Ось він звучить. Все решта – це, власне, сам міст, який між опорами пов'язує між собою ці опори і веде нас з берега на берег. Таким чином утворюючи, власне, гамму. І от тепер тризвук ми кидаємо в ліву руку, а тут ми граємо або цілу гамму, або її якісь елементи, так само, як в цій, наприклад, музиці. І у нас виходить красиво. Сподіваюся, щось вам зрозуміло. Якщо ні, задавайте питання в коментах.